Привіт, друзі! Продовжуємо наші пригоди. Ну що, я переночував на Скадовську, також зараз перед тим, як лягати спати, я змінив пістолет. Вирішив я користуватися оцим пістолетом, тому що, ну, пістолет Скіфа реально програє по всіх параметрах. Так що викласти я його не можу, але якщо з нього зняти збільшений магазин, глушник і розрядити його, то, як бачите, то він важить всього-навсього 0,0 кілограмів. Так, і зараз, що я збираюся зробити, то це я збираюся сходити забрати ось оці сховки на хуторі Городище. Тут три сховки. Так, але перед тим я збираюся забрати ось оцей сховок, який на рибальському хуторі на болотах. Як ви пам'ятаєте, в минулій частині там нас злякала хлопавка і ми вирішили туди не лізти. Так, ну і з поганих новин, друзі. Я граю вже на патчі 1.5.3, і розробники просто взяли і заблокували нам оці двері. Я не знаю, що вони цим хотіли сказати і навіщо вони це зробили, але ну, вже як є. Так що тепер нам треба виходити через інші двері. А ці всі двері взагалі вони відчинені і не зачиняються. Так, і тепер нам треба користуватися ось оціми виходами. Так, але спочатку, друзі, я хочу, щоб потрапити ось сюди на рибальський хутір, нам треба скористуватися телепортом, який знаходиться ось от. Сюди ми зараз і підемо. Отак, через плавні, отут, може, що вродило, а потім ось сюди. Так, а тут дощик у нас, ранок. Так, давайте ж подивимося на наш шикарний пістоль. Ну, сюди би ще збільшений магазин, але поки що ми цього не маємо, на жаль. Ну, вже що є, маємо те, що маємо. Ось отак, якщо ще перезарядитися, то один патрон у стволі і 7 набоїв у магазині. Так, а ще ми зараз отак поставимо детектор гілку сюди, щоб нам отам. Так, а що в нас тут за стрілянина? Кава. Хлопці, а що ви тут такі напружені?
Все, все, ну такі.
Кінчився двіж, почивай.
Кінчився двіж, відпочивай. Все, а ми тоді... Та що ж, нічого не кінчився. А з ким у вас тут? А хто прийшов? Так, а ви хто? Так. І мені перепало. Друзі, мене це не влаштовує. Так, ну і погода налагодилася. Так, все, друзі, розважайтеся. Так, розважайтеся, а нам сюди. О, борщовик який. Ні, ви уявляєте, якої він висоти, цей борщовик, як дерево. Так, де мій детектор гілка? Так, і що? Нічого не вродило. Ну ні, то й ні. А нам отуди. Он де. Баржа Ноя і телепорт на рибацький хутір. Так, гілку можна заховати. Так, і що я там хотів узяти? Щось я хоч так. Треба якось отак. Бо тут он де що. Бо тут он де що. Так, і головне нам не забути на зворотній дорозі оце все забрати. Бо я хочу оце скласти ось сюди. Так, оце все скласти ось сюди. От і все. Так, нічого не поклали. Навіщо зачиняти? Так, друзі. О, тут хтось. Угу. А хто ж то? А хто ж то? Так, треба залізти на гору, бо з гори видніше. Так. Ай, провалилися. Ай, ржаве усе, прогнило, он. Ви це бачите? Так, хто по нам отут стріляв? Ну, і як оце їх там вицепити? Так, щось мені це не подобається. А що мені не подобається? Те, що в мене на автоматичний вогонь налаштовано, а треба одиночними. А там ще один. Ну, от як їх побачити? Ну, одного я ще бачив, оцього, за деревом. Так, ні, це мені не подобається взагалі. Пішли звідси. Просто їх там майже не видно. Я це зараз перестрілюватися з ними там просто нема ніякого сенсу. А тут у нас хто? А тут у нас песики. Ось де. О, ух ти, з першого пострілу.
Так. Ні, ви це бачили. Мені дуже подобається цей пістолет. Так, це я схибив. Ну, Псюро, іди сюди. Так, ще одна. Ні, просто порівнюю з пістолетом Скіфа. Ну, це просто небо і земля. Ні, ну ви це бачили. Просто скільки треба було витратити набоїв, щоб влучити в цю собаку і щоб вона здохла. Так, ну що, все? Угу. Не все. Ще собачки прибігли. Ще собачки прибігли. Ну, підходимо. Де ви? Ах, схибив. Так. Так, вже як є. Ну, де песики? Ану доганяйте. Я пішов. Ні, доганяти мене ніхто не хоче. Хоче. Ось де бачили як. Практично, якщо не схибити, то один постріл, один труп. Так, що, друзі, ну все, стрибаємо у телепорт. Ось де ми є. Так, перевіримо. Хлопавка тут. Так, хлопавка тут. Але коли ми десь на горі, якщо ми не стоїмо на землі, то хлопавка нас не чіпає. Так, що тут цікавого можна знайти? Тут нічого не поклали ніде. Це несправедливо. Так, добре, ну маємо, що маємо. Так, і тепер нам треба перестрибнути ось на той дах. Так, ось де, як бачите, ми з вами на рибальському хуторі опинилися, і ось оцей сховок треба забрати. А щоб його забрати, треба перестрибнути ось на отой дах. Так, зберегтися. Так, ну і розбіглися. І стрибнули. Ось отак. І перестрибнули. Так, он де та торба, 7 метрів до неї. Так, і щоб до неї дістатися, треба зістрибнути ось сюди. І як бачите, хлопавка нас тут не чіпає. Так, о, оце наш калібр. Беремо. Так, ну і тепер проблема у тому, як нам перестрибнути отуди, щоб знову потрапити на дах сусіднього будиночку. Так, а щоб це зробити, бо перестрибнути туди нереально. Оце все воно заважає. Оцей дах, оці всі дошки і таке інше. То нам треба просто зістрибнути на землю, обдурити хлопавку і застрибнути отуди, щоб потім з даху на дах перестрибнути на сусідній будиночок. Ось отак от. І все. І тепер ось сюди, і тепер отак ось сюди, і побігли. Оп! І ми на сусідньому будиночку. Прощавай, хлопавка. І привіт, баржануя знову.
Так, друзі, ну що, далі. Зараз ми заберемо оте все, що ми там залишили. Це що? Це плоть. А тут іще й собачки на нас напали. Ну, собачки то таке. Так, собака, де ти є? Не влучив, схибив. Так, ну і все. Собаки побігли по своїх справах, а ми по своїх. А ми по своїх справах побігли. Так, зараз заберемо оте все, що ми залишили тут, у цій торбі. Так, ну і поліземо ще, подивимося, може ще що інше знайдемо. Так, треба болта. Треба болта і треба тут усе обдивитися детально. Нічого не поклали. Ні, хоч тут ось дещо є. Дещо все-таки є. Так, добре, добре. Ага, тепер нагору, мабуть. Так, аптечка, картеч. Все, все. Так, нагору. Так, що в нас тут цікавого? А це вже цікаво. Так, ух ти, а тут ще й дзвін. Вау. Беремо. Так, ну і оце усе беремо. Добре, так, і як у нас, ага, не розбилися. Так, а ще я хотів ось сюди злізти, подивитися, може тут що цікаве, щоб кругами не ходити. Ну а як же, ось пиво знайшли. Картеч. Картеч завжди в нагоді. Так, тут щось є. Ух ти, жираф тут є. Ви це бачили? Ной звідкись притіг того жирафа. Уявіть. Так, ну і все. Так, так, так. А далі нам, друзі, ось сюди, на оцей хутір, городище, щоб забрати оцих три сховки. Так, так. А погода, ох і дурна ж погода. Так, оцю будівлю можна обдивитися. Ух ти, блимає ліхтар червоним. Ви це бачили? Так. А, чого він блимає? Тому що електри тут поряд, і треба бути обережним. Ну, непогано. О, наш калібр. І новесенький УДП Компакт. Так, тільки б нам в аномалію оцю не вляпатися. Так, ось де цей хутір городище. Так, а це що? А тут щось є цікаве? Ні? Нема. А якщо знайду, не схоже. Так, друзі, ну і що? І нам зараз ось сюди до цього трактора. Треба трошки підкріпитися. Не дострибнули. Це ж треба.
А цього разу дострибнули. Так, ну і можна ось сюди, але я не хочу витрачати на це час і розбивати ці дошки, тому що ми можемо залізти ось сюди. Так, ну і що ми тут бачимо? Синя скриня. Так, друзі, ну що, дивимося, що в нас тут. Це сховок журналіста. Ветеран. Модифікація СГ Гвинтар. А все-таки назбираю я на свій будиночок, щоби біля річки і ліс поруч, і ні радіації тобі, ані потвор, ані покидьків різних. От такий ось гвинтар-ветеран. Так, ось де. Хто шукає, той завжди знайде знайти схованки на болотах. Ми знайшли. Так, тепер стрибаємо, мабуть, ось сюди. Тут нічого нема. Так, нічого тут нема. Так, оце забираємо. Так, ось де той сховок, до якого 3 метри. Що тут у нас? О, непогано. Так. Що тут? О, по-багатому. І випити, і закусити, і за пивон. Так. Так, що далі? Далі ось сюди можна зайти подивитися, можливо, щось знайдемо. Так, вже знайшли. Так, а підійти, що воно? От за що ми зачепилися? Чи головою? А, за бантину головою зачепився. Так. Так, щось є. О, знову напої, закусь. Так, що в нас тут цікавого? Так, десь кабанчиків вони тут наполювали. І нам щось перепало.
Дір.
Так.
Усі гроші за неї віддав.
Вудку свою вночі вгору задери, там ціле небо того добра.
Так, а цей будинок потім.
Ти на халяву.
Зараз ось сюди зазирнемо, може, що є. Ось де є. Напої. О, хо-хо. Добре, добре. Так, там парканчик. Тоді сюди. Тоді сюди. Так, тут щось поклали, то щось не видно. А, ось де. Хе. Випити, закусити, все по-людськи. Так, а тут, мені здається, треба ось сюди застрибнути. І, мабуть, таки да. Так, тут щось є. Хтось пхав дивана у вікно. І щось нічого не вийшло з цього. Так, щось тут якось.
Так. Так, ага, тут ми не вийдемо. Так, так, так. А тут ми вийдемо. Мабуть, так, так. Що нам заважає? Щось заважає. Ага. Так, а тут щось є цікаве. Взагалі нічого. І там нема нічого. Ну як же ж так? Хіба ж так можна? Так. О, зате тут ось торба. Так, ну і все. Так, тепер у нас треба забрати звідсіля усе, але спочатку я хочу сходити, обстежити ось оцю місцину.
А нічого нас весела. Зараз від тебе додам. Слухайте. Знайшли Миклуха схрон. Відкриваєш? Миклуха Що це за хрінь?
Ось оцю. Бо я її пропустив, коли я заходив минулого разу ось сюди, я пройшов повз через згорілий хутір.
Вони. Сміт він і є. Значить, лайк.
Ось отак я заходив і так далі. А оце я пропустив, то треба зараз піти обдивитися. Так, де мої...
А нічого на компаш. Весела. Зараз від тебе.
Так.
Слухайте. Відчини.
Так, мої пістолети, автомати, дробовики. Так, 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 так. Так, ось де камінчик якийсь. Так, що у нас тут? Так, ну вроді нікого не видно. Поки що. Так, а попереду аномалії і трохи хабара. Ну це артефакт ми знайшли. Так, де мій ведмідь? Так. Я тут зможу пройти. А тут... Корона. Так, що воно за корона? Та ми такі вже знаходили колись. О, артефакт трапляється в зоні нечасто. 20 тисяч. Ну і добре. Ну і непогано. Так, все. Пішли звідсіля. Десь собачки скавучать, ну то нам вже до лампи. Так, і пішли звідси. Так, ми застрягли. За гілку зачепилися. Так, що ж таке? Не стрибнути не можемо, нічого. Так, ага, ось де той хутір городище. Так, ну і все. Зараз забираємо той хабар зі тієї хованки.
Там уже аномалія. То й добре, схрон ціліший буде.
Так, що тут ще є цікавого? Так, ось де водичка, тут нема нічого. На печі, за піччю, у печі. Тут світлинка. Так, О, напої і ковбаска. Так, і так, а чому? Ага, так. Армійська аптечка, непогано. Так, що в нас тут? Так, якийсь набір. Продуктовий. Так. Тут що? Так, тепер тут що? Так, беремо усе. Добре. І тепер треба замість оцього поставити ось оце. Так, ну і пішли тепер звідси. Так, друзі, до побачення. Вибачте, я трохи виглядаю як під шафе. Так, де мій пістолет? І якось нам ось сюди. Так, ось сюди. Так, що це за хрестик? Так, а це песики. Так, і скільки їх тут ще? Угу, песики, песики. Так, добре. О, які вертляві. О, які ж вони вертляві. О, оце вже цікавіше. Так, я вболіваю за кабанів. О, зараза. Так, кабани, робіть що-небудь. Ну, от як в неї влучити? Як їх отак круто, що... О, зараза. Це таке. Так, о, все-таки влучив в одну. Ну, навіть ось з калаша. О, скільки треба було набоїв витратити на цих собацих. Так, кабани виграли, кабани виграли. От і добре, нарешті. Так. А, одного пострілу на кабана вистачило. Один постріл і один дохлий кабан. Так, ікло кабана. Добре. Так. Оце і все. Скільки було песиків, скільки було кабанів, і тільки одна собача носова залоза і одне ікло кабана. Оце і все. Ну такі, що поробиш. Так, ну і ковбаску. Так, а нам десь отуди, от каміння. Так.
Зараза. Так. Так, де воно? Його ж у кущах ще спробуй там побачити. Так, Васян Дурімар. Ну. Так. Так. Ну я це треба знімати зараз вже. Якісь дурімари, кабани, медузи, горгони і таке інше. Ну і добре. Так, ну майже добігли. Так, друзі, ну що, отака цього разу частинка, просто у біганині за хабаром. Не по сюжету, нічого, а просто за хабаром цікаві схованки збираємо. Так, ні, ну оце реально. І лампочка ще горить, типу, заходьте, вам сюди. От навіщо таке робити? Я цього чесно не зрозумів. Ну, зате тут ось двері завжди відчинені. Так, друзі, ну що, буду я зараз перебирати хабар, та, мабуть, треба буде лягти відпочити, відремонтуватися і таке інше. Ну і буду закінчувати цю частину. На все добре, друзі. Зустрінемося з вами на цьому ж самому місці. Хай усім щастить. Слава Україні!